Де воно лазить? Де воно лазить?
Олька, я, в- я вдома як штик. А.
Володя, та ти залитий, як долина весною біля річки з плакучими вербами.
Боже, як я гарно залитий, як я гарно залитий.
Морду закрий! Як так навалитися, а?
Олька, не кричи. В нас на корпоративі був конкурс.
Який?
Хто вип'є пляшку горілки, той получить цукерку.
І що? А ну, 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 це що таке на шиї? Засос?
Подразнення.
А. Від чого?
Від засоса.
Подивись на себе. Костюм порваний, коліна побиті. Ти що, бився там?
Ми водили хоровод.
А.
І я в хороводі заснув.
І що?
І того ніхто не замітив. Я, я сплю, а вони, а вони, а вони тя, а я сплю.
Володя, Володя, от скільки разів я тобі говорила, а?
А я, а я,
От чуєш, що п'янієш, бігом додому.
а я так і роблю. Я так і роблю. Я собі бабах, чую п'янію, біжу додому, чую тверезію і назад.
Ти дограєшся. Ти дограєшся до того, що я візьму з тобою і розведуся.
Ольга, що ти таке говориш, у людському маленький? Ми ж з тобою шлюб брали. Ми ж з тобою поєднані там. І ніхто, чуєш, ніхто не в силі нас з тобою розлучити.
Навіть горілка.
Вона може.
Так марш спати пішов!
Що?